А що думаєш про те, що через біль на цвяхах багато хто відмовляється? Це ж про відмову від себе в житті?
Ну так, тому що це є сильний вихід з зони комфорту. Про це будуть розповідати всі коучі, всі ті, хто знайомі з розвитком. І я також. І буду завжди на це наголошувати, тому що ми звикаємо до своїх болячок, до своїх проблем, до свого становища настільки, що ми приростаємо до цього. Ми ніби жаліємося, ніби все погано, але міняти нічого не хочеться, немає ресурсу на це і так далі. Так от, на цвяхах ці всі такі шари, нашарування наші звички, вони спадають. Ми знайомимося з собою в цей момент. І так ми приймаємо себе, свої зміни, свій розвиток, тому що він має бути природнім етапом життя. Так як він природньо не наступає, то цвяхи в цьому можуть допомогти.
Що думаєш про відчуття «я недостатньо сильна, щоб вистояти»?
Ну, тут, тут працює внутрішній критик, який завжди розказує нам, що я можу, що не можу. Це є синдром самозванця. Коли ми думаємо, що я не до. Це обман розуму, тому що на цвяхах ми якраз і проявляємо ту частину себе, яку навіть і раніше не бачили, не знали. І в цей момент якраз прокидається ця віра в себе, що я зможу.
А що думаєш про міф, що стояння на цвяхах – це тільки для йогів і супердуховних людей?
Ну, це неправда, тому що у кожного із нас є всі присутні елементи. І цікавість до духовного. Духовне – це не обов'язково релігія, це про наші цінності, про те, як ми сприймаємо світ, реалії. <laughs> Супердуховних людей зовсім. Це для всіх. Цвяхостояння для всіх. Навіть маленьких дітей ставлять на цвяхи. З семи років я бачила теж ті провідники, провідники, провідників, яких я навчалася, у них є діти, і я бачила, що їхня семирічна донька чи син, не пам'ятаю точно, ставали теж на цвяхи. І навіть усміхалися, вони тримали їх за ручки, типу, але ставали теж на цвяхи.
Які поради ти дала б людям, які хочуть стати на цвяхи, але бояться?
Порада одна – написати мені. Я з радістю надам усю необхідну інформацію. Ми можемо зідзвонитися, обговорити сам запит або стан і розібратися, чи взагалі потрібно ставати на цвяхи, чи можна пропрацювати це через іншу практику.
А що думаєш про стояння на цвяхах без інструктора? Чи можна починати самостійно?
Те, щоб це все було безпечно. Для того, щоб було це безпечно, з вами має бути провідник. Він має дивитися, ага, ти поставила ногу рівно, поправила тебе, розігріла, налаштувала тебе до самої практики. Тому що провідник, він проводить вас до цієї практики. Згодом, коли ви зрозуміли себе, зрозуміли, як реагує ваше тіло, як, які реакції можуть траплятися в цей момент, можна ставати, можна купувати собі цвяхи і самостійно ставати по дві, три, п'ять хвилин.